У Японії на середній клас припадає п'ятдесят дев'ять відсотків від населення, у Швейцарії сорок чотири відсотки, у Польщі дев'ятнадцять відсотків. Вгадайте, скільки на середній клас припадає в Україні? Ну що, є версії? Один відсоток. Отож, чому серед українців так мало підприємців? Як завжди, причин декілька. Ми сьогодні поговоримо про одну з них, а саме про банальну відсутність знань, які допоможуть у відкритті власної справи. Коріння проблеми у минулому. Згадайте, в Радянському Союзі ніхто не вчив створювати бізнес-план. Не було в навчальній програмі курсів, які стимулювали б розвиток бізнес-мислення. Адже все, що було потрібно державі на той момент, це слухняні працівники. В дев'яносто першому році Україна здобула незалежність, а разом з тим успадкувала усю систему навчання. І досі в цій системі немає якісних практичних курсів, які зроблять з України державу підприємців. Адже сьогодні саме середній клас є запорукою стабільності та високих темпів розвитку будь-якої країни.